Вітаю! Як копати SIMPLEX LITE у воді? Конкретно які налаштування? Як копати, особливої підготовки даний прилад не потребує. Просто увімкнули, засунули під воду, він працює. За бажанням можете увімкнути вібро. Воно все-таки допомагає. Якщо є підводні наушники, ну то взагалі супер, під'єднали і працюємо. Но це коли ви вже занурюєтеся з головою. Коли ви ходите по пояс, вас прилад. Зверніть увагу, блок буде зверху, або його буде видно і навіть чути самі звуки. Але невелике занурення, ці звуки доволі тихі. Думаю, зрозуміло. Тому враховуйте, наскільки ви професійно займаєтеся і що вам буде потрібно. А далі ще залежить, яка у вас комплектація, з якою катушкою, чи ось такою снайперкою. Це набагато цікавіше для пляжного пошуку і на суші, і в воді, і під водою. Чи у вас стандартна катушка? Ось така 28 см. Вона як цих дві. Передам досвід, який я отримав буквально 2 дні назад, чи вчора. Ні, це вчора, я переписувався і сьогодні. Є в нас пошуківець Василь, яка Вась, на яких налаштуваннях Сімплексом Лайтом шукаєш? Він каже, програма парк, чутливість 27. Ну, в режим всі метали, думаю, потрібно активувати. Далі велике питання, як робити баланс ґрунта. Чи робити його, чи не робити його, і як його в воді, чи над водою відлаштовувати. Хто знає, от напишіть, як ви робите в ваших приладах і як правильно робити. Це залежить від багатьох факторів. Чи ви шукаєте під водою безпосередньо, чи ви шукаєте просто по вологому, та де ви шукаєте. Ось налаштування доволі важливо, де ви шукаєте. Навіть якщо врахувати звичайну прісну річку, може бути болото, може бути пісок, а може бути і кар'єр якийсь кам'янистий. Зрозуміло, це теж доволі важливо. Але основне, якщо ви шукаєте в прісній річці, є готові виведені програми, бачите, прісний пляж і пішли всі-всі-всі-всі повністю параметри, які мають бути встановлені на вашому приладі. Або ж якщо ви шукаєте пляж море, тобто це солене, тут обов'язково вже програма не поле, а програма саме пляжна, бо тільки на ній буде стабільність саме на соленому ґрунті, як море. Якщо ви не маєте програм, звертаєтеся, потрібна консультація, ви знаходитеся з приладом на місці пошуків, ви телефонуєте до мене навіть на вихідні, допоможу вивести навіть налаштування, якщо у вас якась специфічна там ситуація і ґрунти, і не тільки засмічення, але й типи ґрунтів. Мій телефон 096 890 73 68, магазин «Фортуна». Пишете на Viber запит.